Хочеш дізнатися, чому одні ведучі на своїх ефірах заробляють сотні доларів в день, а ти не можеш? Вони в своїх ефірах роблять безплатно те, що ти не робиш даже за гроші. Перше. Тобі треба бути цікавою. Харизма має бути всюди. Навчись захоплювати увагу глядачів. Коли ти цього навчишся, ти зразу помітиш різницю між своїми ефірами тепер і в майбутньому. Друге – якість ефірів. Гарне світло, шикарний фон. Третє, саме важливе. Проводь ефіри там, де тобі за них заплатять. Переходь на топову стримінг-платформу superlive, вступай в моє агентство і заробляй тисячі доларів в місяць.